Добрий день, шановні учасники гуртка. На превеликий жаль, професор Дроздов на даний момент під'єднатися не може через технічні проблеми, але ми сподіваємось, що все-таки до кінця, як мінімум, він зможе доєднатися. Непередбачено така сталася обставина. Ми поновлюємо нашу роботу, канікули скінчились, у більшості сесія теж закінчилась. Вам варто повертатися до дослідження царини кримінального процесу. І сьогодні нашим доповідачем буде Левченко Віталій, який нам розповість про відмову від гарантії на справедливий судовий розгляд в практиці ЄСПЛ. Будь ласка, Віталій, вам слово.
Так, дякую. Зараз. Видно ж екран, правильно?
Так, видно.
Тож, бо тема моя, як було зазначено, відмова від гарантії на справедливий судовий розгляд у рішеннях ЄСПЛ. Згідно статті 6 Європейської конвенції прав людини, кожен має право на справедливий і публічний...
Вибачення, але слайди не перематуються.
Що не так?
Не переключаються слайди. О, тепер вже почали переключатися.
Ну, я гадаю, і так видно презентацію, тому не буду входити в режим демонстрації. Менше з тим, згідно статті 6 Європейської конвенції прав людини, право на справедливий публічний розгляд його справ упродовж розумного строку незалежним і безстороннім судом, встановленим законом, який встановить обґрунтованість будь-якого висунутого проти нього кримінального обвинувачення. Кожен, кого обвинувачено у вчиненні кримінального правопорушення, визнається невинуватим доти буде доведено законом порядку. Кожне обвинувачення кримінального правопорушення має щонайменше такі права: бути негайно і детально зрозуміло для нього мовою про характер і причини обвинувачення, мати час і можливості, необхідні для підготовки свого захисту, захищати себе особисто чи використовувати допомогу захисника, вибраного на власний розсуд, або за браком достатніх коштів для оплати юридичної допомоги, одержувати таку допомогу без оплати, коли цього вимагають інтереси правосуддя, а також допитувати свідків обвинуваченого або вимагати, щоб їх допитали, а також вимагати виклику і допиту свідків захисту на тих самих умовах, що й свідків обвинувачення. І останнє, і не менш важливе, якщо він не розуміє мови, яка використовується в суді, або не розмовляє нею, він повинен одержати безоплатну допомогу перекладача.
Ані текст, ані суть статті 6 Конвенції не перешкоджають особі за її вільним власним бажанням відмовлятися прямо або в мовчазний спосіб від права на гарантії справедливого судового розгляду. Зокрема, це суд зазначав у справі Квацовська проти Італії у рішенні від 30 листопада 2000 року. Однак буквально оцей відрізок, оця теза, вона копіюється судом регулярно, її можна зустріти у десятках рішень. Зокрема, суть цієї справи, в якій я вперше зустрів цю фразу, полягає в тому, що в законодавствах деяких країн, в даному випадку Італія, існує спрощене кримінальне провадження, воно зменшує величину відповідальності, однак позбавляє обвинувачення деяких процесуальних прав. Тобто, якщо обвинувачений він погоджується на таке спрощення кримінального провадження, воно буде розглядатись як щось кшталту зменшуваного якогось фактору для зменшення його відповідальності. Однак і будуть утиснені його права, наприклад, в поданні доказів, їх строках і інших там процесуальних правах, які присущі для звичайного кримінального провадження. Варто пам'ятати одну річ. Згода в таких випадках – це часто міф. Хоча люди нібито вибирають відмову від судового розгляду, насправді у обвинувачених чиниться великий тиск. Вони керуються систематичними стимулами, які не залежать від суті справи, їхньої вини чи невинуватості. Це є включно з загрозою місяців або років попереднього ув'язнення, тривалий дорогий розгляд судової витрати, гонорар для адвоката, втратити роботу, бізнес або будинок. Крім того, перевантажені поліція, міліція, прокуратура, суди та іноді адвокати можуть чинити прямий тиск на людей, щоб вони визнали провину, щоб швидше вирішити справу. Таким чином, щоб бути ефективною для цілей цієї конвенції, зазначена відмова повинна встановлюватись недвозначно і повинні бути застосовані мінімальні гарантії, які відповідають її важливості. Зокрема, це суд встановив у відомій для подібного питання справі Пфайер та Планкс проти Австрії. Крім того, така відмова не повинна суперечити жодному важливому інтересу громадськості, що зазначав у наступних рішеннях суд. Що це означає? Що, наприклад, судовий процес може стосуватись деяких питань суспільного інтересу, які б могли зробити необхідним публічне слухання. Наприклад, у справі Ермі проти Італії, а також у справі Сейдович проти Італії, справи були пов'язані з тим, що були публічні торги. І далі вже позивачі намагалися їх оспорити. Так як вони публічні, там багато усіляких учасників, а також вони стосуються, відповідно, майна держави, це є важливим суспільним інтересом.
Перш ніж можливо стверджувати, що обвинувачений чітко своєю поведінкою відмовився від важливого права, передбаченого статтею 6 Конвенції, необхідно довести, що він міг обґрунтовано передбачити наслідки своєї поведінки. В практиці суду є й випадки, коли відмова від гарантії на справедливий судовий розгляд була вчинена у непрямий, але все ж переконливий спосіб. Наприклад, у справі Дікхейзен проти Нідерландів. Суд тоді вважав, що заявник, який протягом 11 місяців до завершального виступу на апеляційному засіданні неодноразово відмовлявся брати участь у провадженні через відеоконференцію, яка була за таких обставин законною формою участі в провадженні. Таким чином, він відмовився від свого права брати участь у слуханні у своїй справі, а таким чином відмовився від гарантій, передбачених статті 6. Деякі гарантії, встановлені статтею 6, як от право на адвоката, яке є основоположним правом серед тих, що складають поняття справедливого судового розгляду, та забезпечує ефективність решти гарантій, викладених у статті 6 Конвенції, вимагають спеціального захисту стандарту усвідомленої та розумної відмови, встановленої в практиці суду. Аналогічно, відмова від права на допит свідка, основоположного права серед тих, які перелічені в статті 6 Конвенції, та які складають поняття справедливого судового розгляду, повинні чітко узгоджуватися зі стандартом відмови від прав відповідного до практики суду. Таким чином, якщо підрезюмувати, відмова від гарантії на справедливий судовий розгляд рішення ЄСПЛ, така відмова можлива, і в ній немає нічого надприроднього. Однак важливим є саме кваліфікація усвідомленої відмови, а також, що людина розуміє наслідки своїх дій, що несе її відмова. Власне, доповідь закінчив.
Дуже вам дякуємо, Віталій. Шановні слухачі, можливо, у когось виникли запитання. О, є запитання, будь ласка, Данило Дашко.
Зараз, секундочку, камеру включу. Мене чутно?
Так, чути.
Чутно, добре. Таке питання. Ти спочатку сказав, що відмова повинна бути недвозначною. Як зрозуміти, що ця недвозначність була дотримана?
Ну, знову повертаючись до питання критерію усвідомленого вибору, що головне в даному випадку, щоб людина розуміла наслідки своїх дій, а також прямо виявляла своє бажання. Наприклад, якщо брати кейс, який я, зокрема, аналізував, Вацлавська проти Італії, про так зване спрощення кримінального провадження, воно не може бути ініційоване стороною обвинувачення. На нього може лише добровольно погодитись сторона, точніше, запросити його може добровільно сторона обвинуваченого, власне, для того, як мотивація для нього є зменшення величини відповідальності. Однак він сам просить суд зважити на це, зменшити йому відповідальність і таким чином пришвидшити процес. Це зроблено для того, щоб спробувати унеможливити усілякий можливий тиск на відповідну сторону обвинуваченого. Що означає недвозначність? Означає вона в тому, що, наприклад, те, що не прийшов на судове засідання обвинувачений, наприклад, не говорить про те, що він відмовляється від суду. Це говорить також про, з однієї точки зору, про те, що він може відмовитись від суду, а з іншої точки зору, це може говорити про те, що у нього сталися якісь непередбачені обставини, я не знаю, стихійне лихо, інші справи, які заборонили, не дозволили йому прийти. Це говорить, що ситуація вже двозначна, значить, ми не можемо це вважати відмовою від цієї основної гарантії, передбаченої статті 6 ЄКПЛ. Однак є ситуації, які я вже аналізував, коли людина не вчиняє якихось прямих дій, вчиняє, так би мовити, конклюдентні дії, як, наприклад, 6 місяців поспіль не приходить. Переносять справи, переносять, переносять, його все немає, немає, немає. Тоді розгляд іде без нього і презюмується, що сторона навмисно особисто відмовила. Важливим тут є ще, чи захищає сторона себе сама, чи вона користується послугами адвоката. Якщо ми беремо, що сторона захищає себе за допомогою захисника, тобто користується послугами адвоката, чи висуває вона якісь претензії? Наприклад, особа відмовляється від гарантії передбачення, від справедливого судового розгляду, однак вона не розуміє цих наслідків відмови. Якщо у неї є адвокат, то суд презюмує, що адвокат знає закон, адвокат правильно і належним чином виконує свої обов'язки, і він пояснює своєму клієнту, що веде за собою ця відмова. У випадку, якщо він таку відмову робить самостійно, без адвоката, то у суда є обґрунтоване переконання, що обвинувачений може не розуміти, що він робить, і таким чином не прямо, не в його своїх же інтересах відмовитись від цього гарантійного права.
Я сподіваюся, я дав обширну і повну відповідь на поставлене питання.
Данило, у вас ще є. Якщо можна, не вмикайте камеру, бо коли ви вмикаєте камеру, у вас зв'язок поганий і дуже багато голосів.
Так, я бачу, так, що зі камерою я вже зрозумів. Ні, я просто хочу таку деяку дискусію. А я ось, якщо на практиці розглядати, ну там, побачимо якусь справу, наприклад, уявимо її, так? І ось клієнт мій, уявимо також, спочатку відмовився від права на захист. Сказав, я не хочу адвоката, я буду сам. Але потім він захотів адвоката, але вже там деякі процесуальні дії були скоєні, то що тоді буде? Чи буде це вважатися, що він відмовився від гарантій? Чи треба було, наприклад, слідчому тому питати його кожен раз, а чи тут вам потрібен адвокат, а чи тут вам потрібен адвокат? Ось так. Як це взагалі працює?
Ну, наприклад, я зрозумів питання. Наприклад, якщо конкретизувати ваш приклад до якогось, ну, життєвого варіанту, то життєвим варіантом є, як це називати, допит. Допит зробиться при присутності адвоката, правильно? Особа може відмовитись суто теоретично від присутності цього адвоката. Це, зокрема, є право на відповідний захист, також є одним з складових статті 6. Таким чином, особа відмовляється. Тоді головне встановити, з якої причини вона відмовляється від цього права, і чи усвідомлює вона наслідки своєї відмови. Саме на це наголошує суд. Якщо людина не усвідомлює наслідки своєї відмови, і це взагалі не є в її інтересах, вона повинна, точніше, цей допит варто було перенести або надати їй державного адвоката. Наприклад, вона відмовляється від свого адвоката, тому що він не кваліфікований, а на іншого у нього немає фінансових засобів. Таким чином, в даному випадку особа хоч і може відмовитись від адвоката, однак їй має бути роз'яснено наслідки цієї відмови.
Так, я зрозумів, дуже гарна відповідь. У мене ще таке питання. Ось, а як зрозуміти, що людина розуміє наслідки своєї відмови? Теж, якщо ось на практиці розглядатися.
Зокрема, з мети її відмови. Наприклад, особа може відмовлятися від права на справедливий судовий розгляд, тому що вона абсолютно зневірена у державних інституціях, судовій владі і не хоче, наприклад, в цьому приймати участь, брати участь.
Вона зневірена, вона буде, що буде. Таким чином, вона розуміє, що, наприклад, в даному випадку, що вона втрачає свої гарантовані державою права, однак ще тут питання, чому вона зневірена? Тому що на бувших стадіях, тобто на ранішніх етапах, її права були недотримані, і в такому випадку вона повністю відмовляється від цього справедливого судового розгляду з огляду на те, що його бути апріорі не може. Чи вона це робить з якихось інших причин. Зокрема, мотивація особи в даному випадку є важлива, і, розумієте, просто ж відмова від цього права, вона пов'язана в більшості випадків з тиском на особу. І вона приймає рішення відмовитись, тому що вона хоче, наприклад, піти якось на співпрацю з органами обвинувачення, а органи обвинувачення хочуть швидше закінчити цю справу і, відповідно, засудити цю особу. І в такому випадку ми втрачаємо абсолютно критерії вини чи невинуватості, ми втрачаємо взагалі суть справи, докази і так далі. Справа набагато швидше розглядається і втрачаються відповідні гарантії, закріплені Європейською конвенцією.
На жаль, <clears throat> Данила нашого вибили. Таке важливе питання як для адвокатів, так і для прокурорів щодо доказів. Що ж все ж таки була спочатку відмова від захисту, потім захисник втрутився. Чи можемо ми такі докази в порядку статті 87 визнати недопустимими?
А як захист міг втрутитися, якщо від нього відмовились? Я не зовсім розумів суть питання.
Ну, чи можна потім сказати, що ось не було захисту, відповідно, той же допит і так далі, ми можемо визнати недопустимим? Чи все ж таки ми залишаємо, що це самостійна відмова, а отже, права людини були дотримані?
Ну, наскільки я розумію, з точки зору опозиції, завжди позиції ЄСПЛ, вони є ультимативними і універсальними. Однак в кожному рішенні ЄСПЛ ґрунтується, зокрема, і на галузевому законодавстві відповідної країни, проти якої позиваються. Таким чином, в даному випадку треба дивитись, а чи обов'язкова присутність захисника для проведення цієї процесуальної дії. Якщо процесуальна дія не може проводитись без захисника, таким чином держава повинна сама вже в імперативній формі надати цього захисника. Бо інакше ви не можете провести, інакше, ну, ця процесуальна дія є неналежною і, відповідно, не є доказом. Таким чином, от, стороні обвинувачення тут вона не може це зробити без обвинувачення. Якщо законодавство відповідної держави, якщо ми беремо, напевно, не Україна, дозволяє, то, відповідно, і питання не стоїть.
Єлизавета, Владислав, чи у вас є запитання до доповідача?
Загалом питань немає.
Питань немає. Так, Владислав теж написав, що він не має запитань. Ну, мабуть, якби у професора Дроздова була б можливість доєднатися, були б запитання. На жаль, в нього техніки.
Не сумніваємось.
На жаль, техніка його підвела сьогодні, достатньо неочікувано, але душею, духом він з нами. З його, так мовити, благословіння ми провели все ж таки це засідання. Нагадуємо присутнім і тих, хто буде дивитися нас у записі, що ви також можете взяти безпосередню участь у діяльності гуртка, виступивши з доповіддю. Для цього треба написати мені у приватні повідомлення. Всім допоможемо, чим зможемо, і Олександр Михайлович науковим керівництвом теж зможе допомогти, якщо будуть якісь питання і так далі. Сьогодні всім вам дуже дякуємо за увагу. Дякуємо за перегляди тим, хто дивиться нас в YouTube. Дякуємо Віталію за цікаву доповідь. Доповідь була змістовна, цікава, систематизована, без зайвої води. Дякуємо вам всім. Якщо у вас немає запитань організаційних, то можемо завершити наше сьогоднішнє засідання.
Немає, на все добре. Дякую, що прийшли.
Ну, все добре. Дякую велике за цікаву доповідь. Дякую за засідання. До побачення.
До побачення.